Дивись, за цими топ п'ять професіями в Німеччині тобі по-любому видадуть В Н Ж, та ти отримаєш працю та громадянство. Поки що підпишись на мене, постав зберігайку, вподобайку і слухай уважно. І я тобі клянуся, що п'ята професія тебе капець як здивує. Перша професія, про котру ми будемо казати і котра завжди на слуху, це Pflegekraft. Все, що пов'язано з медициною, Altenpflege, Kinderpflege і все інше, абсолютно топчик. Ти можеш собі робити там Ausbildung, і ти стовідсотково залишаєшся в Німеччині. Або якщо в тебе вже є ця професія, визнавай диплом, доробляй якийсь небудь Qualitätsmaßnahmen і вперед. Тому це номер один. Друга професія – це, звісно ж, ай ті. Без ай ті ми сьогодні нікуди. Все, що пов'язано з ай ті, і навіть без диплому, якщо в тебе є досвід, так само ти точно залишаєшся в Німеччині. Третя професія – це будівельники. Німеччина розбудовується. І якщо ти будівельник, неважливо, або доріг, або, можливо, ти будуєш автостради, або, можливо, ти будуєш домівки. Все, що пов'язано з будівництвом, це твоє, і це стовідсотковий шанс, що ти залишаєшся в Німеччині. Так само або роби Ausbildung, або визнавай диплом, якщо в тебе він вже є. І навіть мова тут можна залишити на рівні А два Б один. Навіть мова тут не буде грати такого визначного місця. Четверте. Це наші водії вантажівки, а також водії автобусів. У нас в нашому місту десь живе приблизно сто тисяч людей. І купа-купа ходить автобусів, нічних рейсів. І мо-, і майже на кожному рейсі автобусу, да, написано «Шукаємо водіїв, шукаємо водіїв». Якщо ти любиш таку професію, якщо тобі приємно бути в дорозі годинами, да, так само як ел ка ве-фарер, можливо, так само як бус-фарер, то стовідсоткові шанси залишитися в Німеччині та отримати громадянство з цією професією. І остання топчик у п'ятерочку, котрий в мене сьогодні заходить, це дефіцитніша професія, така як зварювальник, така як сантехнік і така як столяр. Краще будьте уважні, тому що завдяки цієї професії, якщо ви закінчили П Т У, училище, бурсу, ви її можете частково визнати або повністю визнати і також залишитися в Німеччині саме за цією професією. Це для мене буде величезне здивування. І вам так само треба менше зарплати, вам дадуть новий В Н Ж саме з такими параметрами. А якщо ти хочеш, для тих, хто додивився до кінця, знати всі професії дефіцитні, котрі є в Німеччині, знати, який рівень мови в тебе повинен бути, яким рівнем мови ти повинен володіти, щоб перейти на робочий параграф з цим В Н Ж. Якщо ти хочеш дізнатися все-все, про ці професії і чи є в тебе шанс залишитися за цими професіями, пиши мені слово В Н Ж, і я висилаю тобі дуже крутий чек-лист, дуже класна інструкція в мене є, де я все це зібрала в одному документику, і він вже чекає на тебе. Ну а ти залишайся зі мною, бо ти знаєш, тільки в мене все саме цікаве.